Над рудавою стрічкою рейок схиляє вивихнуті плечі зіпсутий семафор і благословляє сумовиті руїни. Зовсім поряд мчать потяги, женуть у широкий гарний світ паротяги. Тут глухий кордон трав'янистого узгір'я, туга без надії на втілення породжує зневагу і насичується, аж поки переросте силою своїх прагнень щасливу реальність привілею. Тут зароджуються притаєнні сили, скупчується невтіленна міць, яка рано чи пізно перевершить буденність і сягне поза нею.
Не знаю, як ти це робиш, але такі ніби звичайні слова, але разом докупи вони ніби як якийсь такий дивний магічний апарат, чудесний механізм. І коли слова через нього проходять, і ми дивимося крізь них, ми спрямовуємо їх десь на темний куток, і там щось починає таке ворушитися, щось от. І ми через цей, з допомогою цього апарату, ми можемо його якось побачити чи відчути.
Це хороше питання – побачити чи відчути. Бачиш, потойбічні речі не можна побачити. Наше око не сягає на ту сторону.
Ну, як і наші органи відчуття, мабуть, теж.
Але ми це якось відчуваємо.
Як?
Ну, я думаю, ми відчуваємо це так само, як числа.
Угу.
Ти ж не бачиш число?
Угу. Але, наприклад, ми бачимо предмети, і бачимо предмети, але ми якось собі бачимо, розуміємо в них якесь число. Вони складають якесь число.
Угу. Ну, дивись, наприклад, я показую тобі три пальці. Ти бачиш тут число 3. Хоча тут просто пальці.
І так воно працює і з потойбічним.
Якось так. Ти дивишся на, не знаю, зарослу галявину, на ній нібито нічого немає, але в якийсь момент ти починаєш відчувати число цієї галявини, її певний дух.
Або дух людини, яка там жила, померла колись.
Так. А потім я просто пишу оповідання, складаючи, сплітаючи слова докупи, щоб якось зафіксувати оце незриме, про яке ми говоримо.
Твої оповідання – це як ніби футляр для незримого. Якийсь як флешка, на яку ти записуєш.
Я флешка. Розумієш, я жив в кінці 19-го, на початку 20-го століття, тому там флешками не користувались.
Обмежимося футляром. <laughs>
Ну, я називаю це, знаєш, такий просто кошик для різноманітних духів.
Ага, тому ти от зараз і читаєш з листочка.
Ну, я не все читаю з листочка, як ти бачиш. Що, крім твого подкасту, знаєш, в мене ще є багато іншої роботи. Але так, можу почитати з листочка, бо я ж, як ти кажеш, привид. <laughs> Оживаю тільки в цих словах, написаних от тут. Тобою, я підозрюю.
Неважливо. Ну добре, розкажи нам, як можна от побачити те, що не можна побачити, те, що незриме.
Ну, дивись, є певні, назвемо їх, правила. Ну, перше, це атмосфера. Атмосфера особливих місць. Різні ефірні сутності, духи, привиди, вони живляться атмосферою незримих місць. Це для них як для нас їжа.
А вони ніби як підпитують себе, вони сильнішають.
Так. І дуже важливо різні закинуті приміщення. От чим більш закинутим, занедбаним є приміщення, ну, як, наприклад, ось це, тим вищий в ньому оцей дух атмосфери, і тим більше таке приміщення приваблює різні ефемерні тіла.
Наприклад, зачитаю. Похмура вишуканість дому причарувала його відразу по переїзді. У кінці чорної шпалери кипарисів, що обступили подвійним почетом камінний хідник, виднілася тераса на кілька сходин, з якої вела всередину важка стильна брама. За залізними штахетами, що облямовували палацик зусібіч, по обидва боки кипарисової алеї ясніли крила дому. Хворобливо смутніли блідозелені обличчя стін. Теж так щось подібне. Вологість, що зрадницьки чаїлася в саду, де-не-де виповзала на них темними тінями. Колись дбайливо доглянуті травники, химерно вигнуті клумби із часом утратили виразність ліній. Усе це справляло враження понурої самоти, давно покинутої людьми, ізольованої від решти світу. Вілла замикала вулицю, поза нею не було вже жодної оселі, лише тягнулися широкими пасмами луки, пашниці, узгір'я. А вдалечі взимку чорніли, а восені пламеніли букові ліси.
Як у Львові, букові ліси. У блідо-зеленій віллі впродовж літ ніхто не мешкав. Власник, якийсь маєтний аристократ, віддавна виїхав за кордон, залишивши дім без опіки. Відтак стояв він занедбаний серед вибоялого саду, рокований на нищівну працю дощу, пожадливість вітрів і зимових заметілей. Похмурий фатум, яким віяло від цього затишку, дивно приворожував душу. Вілла була пластичним символом настрою, яким пашіла творчість Вжесмяна. Заглиблений у неї, він начебто зазирав у глиб власної сутності.
Друге правило – це дрімота. Коли ми дрімаємо, ми переходимо в якийсь інший світ. Тобто переходимо певну межу.
Угу.
І дуже важливо, щоб це був не повністю сон, а напівсон. Тому що коли ти повністю засинаєш, ти втрачаєш зв'язок з цією реальністю і повністю переміщаєшся в ту.
Чому?
А коли ти дрімаєш, ти нібито ще знаходишся тут, але вже бачиш туди.
Угу. А якщо маємо і сон, і сон в особливій атмосфері.
Ну, це взагалі бінго. Можеш поекспериментувати після цього дійства. Собі тут задрімати.
Це, безперечно, є, я вже давно експериментую. Але приклад, зачитаємо ще один приклад. А ти якось експериментував з цим, коли?
Краще тобі того не знати, Андрію.
Пришвидшивши крок, я із задоволенням вдихав запах щораз міцніший, згодом домішався ще аромат акацій. Напевно, я наближався до якогось села чи помістя. Наді мною розлого шуміли дерева. З усіх сил я почав видивлятися в напрямі того шуму, проте нічого не побачив. Панувала чорна, хоч око лови коли пітьма. Мене по обличчі мазнула мокра гілка, обливши цілим водоспадом крапель. Втер очі і лапнув рукою вгорі, аби намацати ту гіляку, проте замість неї пальці вхопили тверде дерево штахет. Сад, подумав я з радістю, або ж парк. В кожному разі знайду притулок на ніч. Та заледве я пройшов пару кроків, як наткнувся на якийсь пень. Падаючи, рефлективно викинув вгору праву руку, щоб вхопитися за дерево чи гілку. Замість того рука наштовхнулася на ріг будинку. Я поводив рукою по стіні, намацав двері, замкнуті кілком. Завагався, війти чи шукати далі. Хатиною та буда бути не могла. Раптом я відчув, що далі йти вже не можу, що я вже цілком виснажений тривалою важкою, важкою мандрівкою. Якийсь час мною вже била лихоманка. Я постукав, всередині ніхто не відповів.
Приклав вуха до стіни, цілковита тиша. Нетерпляче вирвав кілок і цілим тілом наліг на ті двері. Вони відчинилися на диво легко. В обличчя вдарив запах свіжого сіна і воску. Я пішов на той запах та вдарився грудьми якусь перешкоду – стіл чи поміст, застелений свіжим сіном. Не роздумуючи, скинув промоклу до нитки маринарку, поклавши її в головах, блаженно витягнув утомлене тіло на тій підстилці. На дворі все ще падав дощ, по даху стукали великі тяжкі краплі, у гілках дерев шумів вітер. Заколисаний тою монотонною музикою, вичерпаний довгим блуканням по дощі в бурю, я одразу впав в стан дрімоти. Якусь мить я витав поміж сном і дійсністю, у голові клубочилися дивні видіння, образи, обриси, постаті. А потім я провалився в густу темну імлу. Нарешті напливла перша хвиля сну, накрила мене, занурюючи в небуття. Отже, яке третє правило?
Третє правило – увага та терплячість. Пам'ятаєш, як той сказав, якщо людина довго вдивляється в безодню, то безодня починає вдивлятися в неї.
Ніцше.
Це сказала людина з певним досвідом, безумовно. Наш уважний погляд – це як, знаєш, це як свердло чи лопата. Чим пристальніше ти дивишся і пробуєш знайти тріщини в реальності, тим більше імовірність того, що це тобі вдасться. І одного дня, якщо ти будеш практикувати це щоденно, в тебе буде шанс. Головне – встигнути озирнутися собі за спину.
Окей. Зацитуємо знову. Якогось дня, голячись перед дзеркалом, Одонич відчув щось дивне. Несподівано йому здалося, що та частина покою, яка знаходилась за ним, побачена зараз в дзеркалі, виглядала якось інакше. Відклав бритву і почав пильно вивчати відображення тильної частини спальні. І справді, якусь хвилю все там позад нього виглядало не так, як завжди. Але в чому полягала та зміна, не міг би точно пояснити. Якась специфічна модифікація, якесь чудернацьке зміщення пропорцій, щось у тому роді. Зацікавлений поклав дзеркало на стіл і повернувся, щоб проконтролювати дійсність. Але не побачив нічого підозрілого, все було по-давньому. Але з'явилися наслідки. Одонич почав тепер відчувати страх перед тим, що знаходилось позад нього. Тому перестав озиратися. Якби хтось покликав його на вулиці по імені, не оглянувся би ні за які гроші.
Свою обережність довів до такої міри, що коли надумав оглядатися, то перед тим попереджував. Кожен раз, коли йому доводилось відходити від письмового столу вглиб кімнати, вставав, нарочито голосно відсуваючи крісло, після чого голосно гукав, щоб його там добре ззаду почули. «Тепер повертаюся!» Аж після цієї заповіді, почекавши ще хвильку, повертався в потрібному керунку. Життя в таких умовах скоро перетворилося на каторгу. Одонич, скований на кожному кроці тисячою пересторог, щохвилини винюхаючи, чигаючи на нього небезпеки, вів жалюгідне існування. Але, однак, і до того призвичаївся. Загалом через деякий час оте вічне перебування в стані нервової напруги стало його другою натурою. Відчуття постійної таємничості, хоч і грізної та небезпечної, кинуло якусь похмуру привабливість на сірий шлях його життя. Мало-помалу навіть полюбив ту гру в хованки. В кожному разі вона йому видавалась цікавішою, ніж банальність звичайних людських переживань.
Саме так.
Ну що, може тепер ти нам прочитаєш якесь своє оповідання? Нам.
Нам?
Ну, мені і цій публіці, яка начебто тут зараз сидить перед нами.
Угу. Гаразд, але є одне прохання. Давай дуже в ту публіку не вдивлятись, а то в якийсь момент вона може стати занадто видимою. А мені б цього не дуже хотілося.
Мені б теж. Не будемо вдивлятися.
Добре. Сіра кімната.